Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, рашистських найманців, росіян. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Рашисти намагаються закрити шлях. Це в них головна тактика. Атака на шлях, на дорогу. Дуже погано в них це буде виходить. І якийсь іде в них наступ недолугий. Він теж буде багато взято в полон рашистів, і всі биті, поранені. От. І ще неминуче, по цих картах неминуче рашисти програють. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає знищити рашистів на Покровському напрямку? Проблема в тому, що росіяни вбивають наших цивільних. Вони дуже сильно прагнуть в них лити кров цивільних людей. І це проблема. От. Але і наші військові мають дуже вправна зброя. Тут показана карта, про яку мріяли, яку хотіли. Може, ракети якісь дуже хороші. Все буде гаразд. Одвожу, одвертаю рашистів від Покровська. Тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають. Більше немає рашистів, ні зброї, ні живої сили. Немає чим і ким наступати. Одвожу, одвертаю росіян від Покровська, тікають. Одвертаю, отсікаю від всіх наших військових, цивільних людей. Одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвертаю всі каби, все буде добре. Скиди.
FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі рашистські дронщики. Одвертаю, відсікаю від наших людей, військових, цивільних, повертаю їм назад. Ці скиди прямо в голову летить, особливо тому, хто дає накази, йому прямо між очей прильоти, більше він накази не дає. Буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити російську армію, всіх росіян, що наступають. Російські найманці всі знищені, більше не можуть Росії продовжити наступи, воювати немає ким і чим. Буде так і так і є. Перекриваю, прошу Верховного суда для Росії. Повертаю. Росіянам вертається всі біль, сльози, страждання, все лихо, всі смерті, все погане, все лихе. Вся війна, що вони нам принесли, хай з собою це зроблять, на собі переживуть, особливо їхнє керівництво. Буде так і так і є. Повертаю все назад, буде так і так і є. Так, давайте подивимося, є питання. Скажіть, допоможіть вищі сили на Покровському напрямку Добропілля. Що заважає знищити рашистів, що наступають на Добропілля? Добропілля. Стоїть там керівництво, в них немає чим, дають, видають тільки накази, а в них армія складається із зрадників і повних тут нулі. Може, і мертві всі, і поранених багато, і тікають, ті, що тікають. Корабль тоне, накази видаються. Дуже сильно захищає Добропілля артилерія. Зараз хочу подивитися. Ну, присутня карта, коли в планах рашисти розглядають місто для здійснення агресії, але в них немає можливості. Ну і їх буде повністю знищено. Дуже, якщо і буде нас наступати на Добропілля, то так повільно-повільно і втрачають дуже багато своїх російських військових, втрачають. Прошу вищі сили, допоможіть. Одверніть, одведіть від Добропілля росіян. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають.
Більше рашистам немає чим яким. Ну, це руйнують будівлі. Оця агресія, що показано, в них вбивати, агресія заради агресії, і мені йде, що так, наче як покарання, карта, як наче вони покарують за щось, от зруйнувати будинки, заперечую весь. Більше наказують навіть не українців, а як то показують світові оцей демонстрація, напевно, агресії така, заперечую. Прошу, хай на собі показують свою агресію, проявлюють на собі. Це саме краще для них, щоб вони самі на собі все показали, всю агресію. Особливо на своєму керівництві хай покажуть всю агресію. Отсікаю на віки вічні росіяни Добропілля, тікають, лякаються. А також прошу, допоможіть, закрийте небо над Добропіллям. Закривається небо над нашими військовими, цивільними людьми в Добропіллі. Захист міцний. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від Добропілля, поверніть назад. Рашистам хай їм прям в голову прилетить, їх знищить. Всі, хто дав наказ і хто його виконав, щоб більше їх не існувало в цьому світі. Буде так і так є. Каби, дрони, дрони на оптовому волокні всі скидаю, одвожу, одвертаю від наших військових, повертаю рашистам. І да будуть знищені всі рашистські дронщики. Більше нема жодного дронщика. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Добропіллям і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Ні на мить не лишайте наших військових, цивільних людей, оберігайте. Буде так. Так, і я хочу подивитися захист. Давайте подивимося, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи загрожує щось життю? Давайте подивимося. Чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам?
Може бути агресія заради агресії, можуть бути диверсійні якісь моменти, диверсії. А ще інформація може піти, що готується наступ, що дуже сильно готується наступ. Це для відволікання, для того, щоб наші військові почали якісь переміщення, рухи і особливо полюють на артилерію. Вони хочуть зробити уявну наступ для того, щоб виманити наших важку техніку і артилерію, напевно, так, по цих картах, щоб нанести обстріл. Але вийшла карта перемоги. Дуже гарні карти вийшли всередині. В рашистів може бути дронами атака. Не бачу прям ракети, але дрони будуть. Але вони будуть збиті артилерією, верніше нашими військовими, закрите небо. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що заважає знищити Росію. Все буде гаразд. Хороші карти виходять. Але і бережіть себе, будь ласка, все одно. Є підступні обстріли можуть бути. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Україною, над нашими військовими, цивільними людьми, закрийте небо. Вищі сили, допоможіть, щоб в Україні було 200 систем Петріот. Закрите небо над усім фронтом, над нашими військовими, цивільними, усіма нашими містами, містечками. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть від усіх військових.
Побратимів, близьких людей, цивільних, військових, всіх, хто дивиться відео, і всіх українців, наших військових одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам. Особливо, хто дав наказ, хай йому прилетить прямо в голову. Той, хто виконав наказ, теж хай отримає собі прильоти. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Отсікаю ворога, отсікаю росіян від України на віки вічні. А також розгортаю всю російську зброю, спрямовую прямо на Кремль, на Москву, на Путіна, на їхні домівки, на них самих. Хай вони саме собі все знищать, і більше Росії не буде існувати на політичній карті світу. Вони себе самі цураються, більше не хочуть бути росіянами. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю відкрити всі шляхи і дороги в Україну. Надходить зброя, великі потоки зброї з усього світу надходять в Україну на захисті. Весь світ допомагає і на звільненій території. Буде так і так і є. Так що дуже гарні карти, можливі обстріли, дійсно підступні, агресія заради агресії. І будуть намагатися якусь виманити, знищити нашу, може, техніку броньовану або артилерію. От, добре, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде гаразд. Ще раз дякую за увагу. До зустрічі!